Е, Що очікувати від інших сусідів країн? Ось, наприклад, Угорщина. Е, Завели вони оцю розмову з шпигунами. Орбан у нас взагалі ж такий друг наш великий.
Ой, вообще.
В лапках друг, я маю на увазі, то скажуть, що я таке.
Мгм, да, я вас розумію.
<laughs> Нас іноді глядачі пишуть, ви що, новини не читаєте?
<laughs> Друг как нам якусь хоче підсунути. Ну, він зупинку, він як е, одна допомогу, щоб нам не допомагали, робить все для того, щоб зу- призупинити підтримку допомоги Україні. Він нам палки в колеса та сує. Чи є від нього угроза якась зараз? Ну, от то, що шпигуни м, можуть бути, бо яка угроза? Угроза далі то не показує, немає. Але першою картою карта війни, тобто він якийсь е, приймає участь в цій війні і для нас негативно. Ну, тобто, а так, щоб пішли з боку Угорщини, та ні.
Мгм.
З боку Угорщини е, на нас ніхто не піде. Єдине, що вони нам урізають допомогу, закривають наші фінанси. От е, пита- ну, і- любими шляхами намагаються нас зупинити, щоб ми не було нам підтримки з Євросоюзу.
Мгм.
Шкодять нам. Шкодять, але угрози прям такої ні, вони до них ще теж черга дойде. Я не про війну з Росією, а взагалі, що проблеми на їхню голову теж зваляться.
Мгм. А оці шпигуни, вони використовують їх на свою користь, чи це вони продають а, інформацію росіянам?
Продають.
Продають?
Я думаю, продають і угу.
Бо вони теж же ж на нашій території зазіхають, напевні.
Продають. Саме гроші полізли на війну. От війна першої карти колісничій.
Мгм.
А для чого гроші заробляють? І великі гроші. Тобто це не маленькі шпігу, шпигуни, що е, ось він сам там і позвонив, подивився і позвонив. Це на вищому уровні йде. Ну, це за великі кошти, це країни.
Мгм.
Я маю на увазі. Зрозуміли мене? Що не с- маленькі люди передають інформацію, а йде на високому рівні.
Да, да.
На високому, тому що тут страшний суд. Тобто це там, хто у них там цим всім займається. Ну, на високому рівні передається інформація. Передається за гроші. І давно, і, і ще й буде передаватися, на жаль. Я не бачу, щоб вона закінчилась, ця інформація. Тобто далі інформація буде ще йти від них. Ну, тобто зливати будуть.
Україна зможе цьому протидіяти?
А ну.
От, знаєте, закон, але закон як показує? Когось треба, так м'яко сказати, двісті, а когось е, вигнати. От і на цьому все закінчиться. Е, Гнати треба, е, закривати крапку ставити дуже жорстко, сажати в тюрму, тільки так, одрізати їх. Взагалі з ними контакт треба такий жорсткий, щоб був. Кордони чіткіші були простроєні, щоб не лізли. Якби поставити на місто і таким методом грубоватим, скажімо так, не сюсюкаться. Е, Навіть якщо там піймали і вони іноземці, але вони шпигуни, їх не віддавати, а сажати. Ну, тобто Україні треба бути більш в законах своїх е, жорстокою.
А чи буде вона угу.
Зможемо
Жорстокою?
це, щоб їх подолати. А от а в нас паж, е, у нас рицарь кубків, ми м'які до цього. Не хватає у нас, і нам і це і болить, ну якби начебто нема можливості. Чому? Е, Просто всі ресурси уходять на боротьбу, боротьбу з Рашкою. І воно по колу хватає своїх проблем, що по колу крутиться, і до шпигунів просто іноді руки не доходять, часу немає. І нам можна просто давати їм ту інформацію, яка нам буде корисна. Ну, якщо так, можна так боротися. Але шпигуни у нас залишаються з боку Угорщини, і взагалі у нас шпигунів хватає в країні, які як і з українськими паспортами,
Мгм.
так і з іншими паспортами, іноземці. Бо тут посередині то в мене всі три короля, три, е, три різних країни, три різних, апі, е, ну, да, три різних, з різних країн у нас шпигуни, на жаль.
Е, Румунія в нас ще є. Е, Якраз е, відбулися вибори президента Румунії. Е, Чого очікувати від них? Яка буде його політика щодо України?
Давайте так. Його відношення, справжнє відношення до України і до Зеленського.
Угу.
А хто там президент, як його звуть?
Ой, щас забула, як не вивчила ще.
Ну, ладно, тоді ми так просто президент Румунії, його відношення.
Кажу.
Його відношення до...
Нікушор Дан.
О, як він до... дуже гарно до Зеленського відноситься. Дивіться, які карти.
О.
Туз кубків, короле... е, імператриця, і в мене йде він, е, Зеленський, королем Пентаклей. Тобто з повагою, з шаною і дуже гарно відноситься. До війни, А якщо чесно, думаю, щоб нас не зацепило. От він війни не хоче і буде намагатися якісь теж е, кордони строїти, щоб нас не зацепили. Хвилюється, щоб їх з- що з ними може бути подібне. Буде нам підтримка, допомога прямо зараз? Прямо зараз? Ні, бо йде двойка пі- мечів. М, Сказати, що велика з- допомога, а в майбутньому. Ну, у них с- самих нема сильно, що нам допомагати, да?
Угу.
Підтримка е, з їхнього боку буде, от підтримка, да? А от якоїсь великої допомоги зараз не бачу, бо в них і всіх самих, мабуть, не, не вс- так дуже густо чому допомагати, бо немає.
Ну да, да. Угу.
Це така карта показує, що бідненько у нас з допомогою. У нас бідненько, ну, тобто у них.
Угу. Може, б і дали, якби щось було.
А, ну, в- а в планах, добре, в планах будуть щось нам допомагати давати? Підтримка. Іде що тут двоєчка пішла, що тут е, закохані, це більш підтримка. Може, на майбутнє, це на майбутнє, знаєте, коли від них може бути якась підтримка, допомога? Осінь. Осінь. От до осені, можливо, до них якась, від них якась буде підтримка. Ну, якщо дружня підтримка, вже добре, вже не вороги, знаєте, е, вже плюс.
Ну да, хоча б з того боку, що.
І відношення не- непогане. Так, да. Загроза, давайте, з їхньої країни, не від самого президента, а в цілому з країни. Якісь теракти, ще щось. Загроза з, з боку Румунії. Є зараз якась? Чисто. Ну і слава Богу, все чисто. Немає прям таких е, з- ну, зальотні. Ні, чисто. Начебто не, немає, тому що в главі закон, і вони будуть контролювати, щоб був порядок. Все-таки порядок там на першому місці.
Угу.
А якщо якісь зальотні будуть, ну воно в дурака. Тобто нічого глобального, такого страшного нанести не зможуть.
Польща ще у нас є. Е, Там теж е, вже перший тур е, виборів пройшов. Е, першого червня буде другий тур. Чого очікувати від нового президента там?
Відношення.
О, сказати на сто відсотків, що це наші друзі, не може, бо їхні відношення закриває, то карта така не с- дуже гарна. Тут і відкриваються не самі гарні карти. Треба подивитись вже, коли прийде, е, буде вже президент, м, бо зараз від країни дивлюсь, та, і допомога урізається, от одних допомога, вона частково, м, то ще ворується, ну урізається.
Угу.
Могли, могли більше, але зараз показано карти так, що є нюанси в цьому всьому. Ну, той, що президент прийде майбутній, як він буде відноситись до України? З повагою до нашого президента, він це другий президент, поважає нашого президента, з повагою. Але сказати, що прям біг, спотикався і допомагав, е, відлюдник, він такий показує довго час. М, Відносини, які в нас будуть в майбутньому. Ну, як є, дивіться, е, помірність, вона така посерединки, страшний суд і м, ієрофант. Тобто іноді буде дуже добре і буде підтримка, іноді, ну, можуть щось е, очебучити таке, що ми б і не очікували. Ну, от отак от. І посередині помірності вона переливає огонь і воду. Тобто від них буде і допомога, підтримка, і іноді палки в колеса. То так от. Зараз показують карти.
Ну, прям такої загрози немає. Прям.
Ні, загрози взагалі немає.
Угу.
Загрози немає, ні, немає. Ні. М. Це новий початок. Ми у нас нові, можливо, ми з ними підпишемо якісь нові контракти чи ще щось. І, а в нас ну, по-новому буде, новий початок. Проблем не бачу.
Угу.
Прям таких, щоб е, да, щось можуть в свою користь нам портити. Можливо, знаєте, як то було з зерном. Ну, от, от таке, в такому плані вони можуть ще щось робити.
Угу.
То коли їм невигодно, тобто Україну так на друге місце. А коли треба, то і начебто і друзі. Не скажу, що а ну, ну, от опять ж, п'ятдесят на п'ятдесят, отак о, і, і від них будуть і допомога, і псування невеличке. Ну, загрози, щоб була загроза. Загрози немає.
Да, загрози немає. Трошки можуть псувати луна, псувати повітря трохи можуть, а в цілому загрози не бачу я від них.
Про обмін полоненими. Чи очікувати нам цього великого обміну, який обіцяє тисячу на тисячу?
Буде, буде.
Буде?
Ми в момент, е, я записала відео в момент переговорів, і єдине, що толкове з цього було, це обмін, великий обмін. Що, ну, то есть, я навіть не могла уявити, наскільки великий тисяча. Е, Обмін буде. Тобто про- він буде стовідсотково буде. М. Коліс, е, ну, так, обмін цей буде.
Угу.
Великий обмін буде. Повториться такий великий обмін. Опеса, тройка мечів. От тисячу на тисячу це можливо от зараз, і буде пауза на такий великий. Тройка мечів. А, уріжуть в половину. Ну, три, триста, так от може будуть повертати. Тобто це один такий великий обмін.
Угу.
Е, На якийсь час обміни с- повинні стати менші. Менші. Бачите? Ну, буде, буде обмін. Буде.
Чекаємо, дуже чекаємо, всі чекають на це.
Я ще говорила, що буде великий сюрприз для людей, е, бо карта так показувала, що наче луна і сонце, те, ті люди, які безвісті зникші, і не було їх інформації ніякої, люди вже, можливо, віру втратили, і такі люди є в полоні, а вони скоро приїдуть додому. Так що дуже гарний буде сюрприз для родичів.
Про Трампа. Там він е, говорить, що хоче депортувати із С Ш А там близько двохсот тисяч українців. А що чекає українців на території Америки?
О, давайте.
Чи дійсно їх депортують?
Давайте башня випаде, як нам зараз, то депортують. Маніпулює, маніпулює на цьому. Рішення е, не прийняте повністю. Е, так, якихось можуть депортувати. Час спочатку почну. Е, карта Луни і карта дьявола посередині топаж. Е, маніпуляція йде на цю тему. Маніпуляція, залякування, контроль. Можливо, вони цим залякують для того, щоб Україна погоджувалась на якісь умови Трампа. Ну, це нічого не вплине. Ну, тобто, це н- не та схема, яка б спрацювала з українцями. Він погано нас знає.
Мгм.
От, тому це трошки гра, маніпуляція і залякування. Сказати, що да, тут мене випалили мечі, башні немає. Бачите?
Але е, на коні в рі- різні боки. Тобто люди, може, і самі якісь закінчаться документи, їм не продлять, уїдуть. Ну так, щоб це була депортація, ні, можливо, от, е, роз'їдуться. Самі по своїй волі, можливо, пороз'їжджаються, хтось із Америки уїде. Ну, щоб була прям депортація, м-м. Масово так, двісті тисяч, да?
Угу.
Ні. Це більш маніпуляція. Хоча е, десь якихось людей, можливо, ті, що закон нарушили, я вже дивіться, як багато карт витягнула, а башні немає. Якихось людей, ну це невелика кількість, не двісті тисяч, можуть депортувати. Ну, е,
Ну, це прям треба знайти причину, мабуть, да, якусь.
невелику кількість. Ті, що причина, да, там чи з документами буде щось не, не, неладне. От люди, робіть, хто там живе, робіть, щоб були документи всі в порядку. Не затягуйте, все підписуйте, продлівайте, то у когось з документами буде проблема, десь щось просрочено, я не знаю. От ті можуть е- покинути, тобто чим не продлять, зацепляться до того, що у вас щось з документами не так. Ну, от з документами треба контролювати, щоб все було чітко. І все, і будете сидіти там, де ви сидите. І далі зірочка. Да, можуть цеплятися до людей чи щось з законом, бо це юстиція, тобто нарушили закон, ну, там не так припаркувались, е, десь щось, е, ну, саме за любе порушення можуть цеплятись. От, Не, не порушати закони їхні і тримати свої документи під контролем, щоб не було ніяких прострочок, там, я не знаю, можливо, елементарне, можливо, там м, медицинські страховки, оце все, от в цілому, щоб все було в порядку. І ніхто вас не депортує.
Угу. Про долю окупованих територій. А що з ними буде? Луганська, Донецька, частина Запорізької, частина Херсонської. Чекати повернення чи ні?
Дивіться, я теж хочу, у нас, щоб я помилялася. Частина повернеться до і, і після закінчення війни, а частина повернеться, це ближче Луганська область, все повернеться додому. Питання часу. І ще раз повторюю, що Росія буде розвалюватися, і всі території, всі території, і ті, яких в нас і не було, ну, тобто, наприклад, е, Білгородська область, е, це теж може, Україна навіть розшириться з часом. Але ж це треба людям дочекатися, да, цього часу, і це може бути затягнутися ще на роки. А, частину ми повернемо території зразу, ну, після закінчення війни у нас частина, велика частина території повернеться, а деякі повернуться з угодою. Ну.
Угу.
Ну, поки що так карти говорять. Ну, я надіюсь, що всі ритуали, які роблять всі відьмаки, відьми, вони змінять цю ситуацію. Тому е, іноді важко дивитися, тому що і майстри, багато хто морок накладає, щоб не бачили кацапи наших намірів, наших наступів, а воно морочить і заводить, ну, не видно інформації.
Угу.
Але воно потрібно, бо треба ск- с- приховувати від е, р- рашистів цих. От, я дуже надіюсь, що я не права і повернуться території е, набагато швидше. Але головне, що вони взагалі повернуться. Все повернеться додому.
Це головне.
І ті е, які- території, які зруйновані, як Бахмут, ну, це ж зруйноване місто, його немає. М, Воно відновиться. Не зразу, але відновиться. І відновиться так, що буде, ну, Україна, я її бачу процвітаючою країною, і вона наскільки сильна і могутня, і якісь відкриття нові. Це буде в Україні. Я не розумію, що можна відкрити, бо начебто вже все існує в нашій, в нашому житті. Але Україна, її, вона стоятиме на дуже швидкому розвитку. І цей розвиток, і технологічний, якісь відкриття. Нас дійсно талановиті люди щось придумають. І в мене гордість, це що цього ще немає, але я це вже бачу. Ну, тобто в мене га- гордість за нашу країну, за наших людей. І все повернеться, все відновиться. Питання часу. От. Але вся Україна буде, вся, вся Україна буде повністю процвітати.
Головне не втрачати надію і вірити в те, що це дійсно відбудеться, а ще краще уявляти, що це вже відбулося. І
Вже, щоб пришвидшити це.
щоб пришвидшити.
І, е, я, і щоб уявляти, щоб так, е, як я засипаю, я дивлюся, як е, там е, Москва горить. Да? Це така медитація <laughs> ночна.
<laughs>
Т- уявляти, як вона розвалюється на п'ять частин. Швидше Україна повернеться вся додому.
О, бачите, які вам афірмації перед сном, і, і зранку теж можна так робити, щоб е, налаштовуватись на день.
Так. Зранку процвітання.
<laughs> Зранку процвітання, ввечері Москва горить.
Так.
Прекрасний план.